Привіт, леви! Це ваш міні-таро-гороскопчик на лютий місяць. Зараз ми витягнемо по одній карті на всі сфери, такі як робота, фінанси, кохання та найважливіша подія вашого місяця. Давайте дивитися, що чекає вас, леви, в роботі, фінансах, коханні та найважливіша подія місяця для вас. На дні колоди у вас туз мечів. Він говорить про те, що вами буде прийнято якесь різке рішення на рахунок того, про що ви думали, може, вже досить довго, щось аналізували довго, але прийняте рішення буде швидко, молнієносно. Ну, десь так. <laughs> Я задумалась, бо я розумію, що я сказала російською, але я думаю, що ви мене зрозуміли. Також це може казати про те, що якась подія станеться дуже швидко, дуже різко, ви цього не будете очікувати. Не знаю, зміни в роботі, зміни в заробітку, зміни якісь в сім'ї, поява якоїсь людини в вашому житті. Але це те, про що ви думали, те, чого ви чекали. Так? Може, це, не знаю, якийсь буде, може, скандал, вирішення якихось питань на рахунок різка розмова з кимось, так? Щось таке, що в подальшому змінить хід речей у вашому житті, але в такому ключі, що навіть якщо це буде трошки болісно, це все одно буде на найкраще до вас. Да, банан? <laughs> Давайте дивитися вашу роботу. У вас виходить колісниця. Колісниця говорить про те, що, може, ви поїдете в якусь поїздку, командіровка, да, якесь відрядження. Зараз, зараз, зараз. Колісниця, колісниця. Знаєте, це ще дуже швидко вирішувати якісь справи, дуже швидко вирішувати якісь, завершувати якісь проекти. Да? Це коли щось горить, це коли вже все, часу немає, тобі потрібно швидко це зробити. І я бачу, що ви в цьому плані навіть будете дуже-дуже продуктивні, навіть якщо не буде часу на це. По колісниці це ще мати дуже такі сильні, великі амбіції, так? Коли я хочу більшу зарплату, коли я цього вартий або варта, коли я маю сили і маю намір про це заявляти начальству, людям. Так? Це коли я хочу підвищувати свої скіли, бо я цього варта, бо я хочу більше грошей, я хочу більше заробляти, я хочу, як вам сказати, Реалізувати себе. Те, про що я завжди, може, мріяв або мріяла, або, може, раніше я за це не задумувався, а зараз мені цього дуже сильно захотілося. Єдине, що я вам скажу, навчіться, будь ласка, по цій карті доводити свої справи до кінця. Бо ця карта, вона ще в негативі, це приїхав, поїхав, да? Щось почав дуже швидко, прям на емоціях. І тут же кинув, не доробив, да? І воно там, я можу десь колись. Ні, тут потрібно завершувати всі справи. Тоді реально ви себе реалізуєте ось такою мощною людиною, так? Тут комусь можуть на роботі навіть дати автомобіль, да? Щось може бути пов'язано з автомобілями, якась робота, або з якимось транспортом, да? Або, може, ви щось будете транспортувати, щось з цим буде пов'язано, може, вам доручать якусь таку справу, так? З чим це ще пов'язано у вас? Старший аркан сила. Ну, бачите, тут я хочу сказати, що по старшому аркану сила можна сказати про те, що все ж таки це про амбіції, все ж таки про те, що я вмію, чого я вартий, чого мені хочеться в цьому житті. Да? Це задавати собі питання і чітко відповідати на це питання, і йти до своєї мети. Ви тут сила – це завжди зрозуміти свою внутрішню силу, свій внутрішній дух, взяти все, що я вмію, досвід, свої скіли, свої знання і почати реалізовувати те, що мені подобається, те, чим мені хочеться займатися. І четвірочка кубків, вона говорить про те, що може був якийсь шанс в вашому житті, і ви дуже довго його не брали, а тут вам захочеться його взяти, так? Вам життя дасть цей шанс. Єдине, що не залишайтеся дуже сильно в негативі, не залишайтеся дуже сильно в енергіях, коли вам, типу, все одно, я дуже розчарована або розчарований, мені не хочеться. Ні, беремо шанс і йдемо, починаємо делать ветер. <laughs> Ось так. У вас не випадково виходить туз мечів, бо це якась різка енергія, розумієте? Давайте дивитися ваші фінанси. У вас виходить семірочка пентаклів. Ну, я вам так скажу, по семірочці пентаклів це отримання, може, не тих ресурсів, на які ви очікували, або які ви чекаєте. Може, ви реально дуже довго чекаєте якихось грошей, то вони до вас прийдуть. Але це очікування таке, знаєте, вам ще потрібно почекати, <laughs> скажімо так, якийсь час. Може, ви тут почнете відкладати гроші на якусь дуже довгострокову перспективу. Це якась мрія, це якась ціль, це навчання, це бізнес, да? Це машина, квартира, ремонт в хаті, не знаю, відкладати гроші на своїх дітей, на майбутнє, так? Собі, може, на якусь сумочку. В кожного різні бажання на ЗСУ, так, збирати гроші. Чому б ні? Це актуалочка номер один, мені здається, в нашій країні.
Що ще? Давайте дивитися, що ще. Чого це ще стосується? Я вам так скажу, це стосується якоїсь вашої мрії. По карті зірки, старший аркан, це говорить про те, що це якась мрія, на яку потрібно відкласти ресурси. Це фізичні, це внутрішні, це зовнішні, це фінанси, все. Ця мрія може бути пов'язана з за кордоном, ця мрія може бути пов'язана, наприклад, може ви захочете вивчати мови, так? І ви будете відкладати на це гроші, бо це робить вас щасливими. Якщо ця мрія здійсниться, а вона здійсниться в перспективі, якщо ви будете реально плідно працювати по сімірочці пентаклів, просто що це буде через якийсь час. В принципі, карта зірки, вона символізує старший аркан, кажу, місяць водолій. Але водолій в нас вже йде, і знак зодіаку водолій. Тому я думаю, що це буде через рік, ви реально побачите дуже гарні результати. По карті зірка це ще може якісь речі, які пов'язані з інтернетом, не знаю, астрологія, езотерика, я ж кажу, мови іноземні. Просто якась мрія, яка дуже вас надихає, яка робить вас щасливими. І по десяточці кубків я хочу сказати, що це реально те, що потрібно вашій душі. Кубки – це емоції, це почуття, це хобі, це кохання, це те, в що я вкладаюся з коханням, так? Це те, що я люблю, але, може, ще не вмію робити. Може, я не вмію розмовляти, наприклад, англійською мовою або французькою мовою, так? А тут я хоп, і почну вивчати ці мови. Може, це навіть мова програмування, в кожного по-різному, наприклад. Ну, гарні карти, гарні цілі. Єдине, що вам по семірочці пентаклів потрібно буде рухатися, скажімо так, ви повинні зрозуміти, що на це потрібно виділяти час, бути уважними. І беріть, будь ласка, за це відповідальність. Завершуйте свої справи. Давайте дивитися, що у вас в коханні. Ну, в коханні у вас виходить семірочка мечів, це хитрощі, це обмани, це російською лесть. Да? Це коли нас чимось задобрюють, щоб щось від нас отримати в свою вигоду. Да? Це якась вигода. Тут або ви так себе будете поводити, або буде якась людина себе так поводити по відношенню до вас. І по тузу мечів це може якась людина, яка ввірветься в ваше життя і буде так себе поводити, або людина, від якої ви цього не очікуєте, так? Ну, ваша кохана людина. Якісь хитрощі, якісь обмани. Може, ви вдвох щось будете хитрувати, так? Але мені щось здається, що це по відношенню до вас, мабуть. Давайте дивитися, що ще означає ця карта.
Так, ну, що я можу сказати? По правосуддю. В когось реально це може стосуватися сімейних відносин, бо ця карта часто вказує на сім'ю. І по магу тут хтось кимось буде маніпулювати. Будьте уважні. Тут щось вам можуть не договорювати. Тут щось може бути пов'язане з сім'єю, з узаконюванням сім'ї, да? Так правильно сказати. Може, ви хочете сім'ю, і ніби людина вам каже так, але тут ще йдуть якісь хитрощі. Да? Може, щось людина в сім'ї робила таке, не знаю, там гроші кудись зливала або збирала, да? Там, ну, якісь такі речі, про які ви не знаєте. І ви тут можете про них реально дізнатися. І це будуть маніпуляції. Може, тут хтось почне вами маніпулювати житлом, сім'єю, якимись такими речами. Може, ви будете так себе поводити, будете маніпулювати. Це що стосується сім'ї. Що стосується людей, які там тільки познайомились, або це повернення колишніх по правосуддю, це те, що повинно було статися. Часто такі карти, вони символізують справедливість, вони символізують те, що було не по справедливості, вони символізують те, що по кармі, те, що повинно статися, те, що повинно розв'язати кармічний урок. І по правосуддю я можу сказати, що тут може повернутися людина, яка може захоче почати якось з вами спілкуватися або контактувати. Ви повинні розуміти, що по магу вона буде 100% маніпулювати. Маги-егоїсти, маги-одиначки, маги, вони люблять реалізовувати себе через якихось людей. Їхні потреби завжди на першому місці, а потім тільки інших. І ви повинні розуміти, що тут людина буде хитрувати, тут людина може не казати правду, тут людина буде... Це людина, яка реально може вас зрадити. Якщо зрадила раніше, вона зрадить ще раз. В такій гармонічній такому триплеті це 100% про це. Єдине, що ще по магу я можу вам сказати, що ви повинні бути магами, ви повинні маніфестувати і трансформувати свій простір таким чином, своїми думками, щоб людина не змогла вами маніпулювати. Щоб ви якби багато думали і чітко розуміли, що з вами відбувається. Не піддавайтесь на ці маніпуляції. Ось що я вам хочу сказати. Тут ви можете так себе навіть повести, що людина, ну, буде в шоці. Буде в шоці від того, як ви По магу гарно вмієте дати відсіч, так? Або провчити людину. Таке теж важливо розуміти. Ви повинні пам'ятати, що що б не відбувалося, за вами завжди слідкують, і за тією людиною теж слідкують. І якщо щось було неправильно по відношенню до вас, це все буде наказуємо. Так? Це все наказуємо через здоров'я, через гроші, в кожного по-різному. Найголовніша подія вашого місяця – шестірочка пентаклів. Якщо ви чекали якусь суму грошей, премію, подарунок, ви це отримаєте 100%. Також до вас може прийти таке розуміння в житті, що все мені в житті дається по тому, як я в це вкладаюся. Якщо я чомусь навчаюся, то я реально цьому навчусь. Якщо я шалтай-болтай, то я цьому не навчусь. І так у всьому. Якщо я в роботі гарно викладаюсь, то я і заробляю гарні гроші. Так? І в принципі, якщо я хочу щось змінити в житті, то ці зміни реально залежать тільки від мене, тільки від моєї праці і мого вкладу в цю працю. Чого це ще стосується? В грошах я ще можу сказати, що ви вийдете, може, на новий рівень. Якщо в когось було погано з грошима, там бідненько або ще щось, ви тут виходите з кризи. Шестірки – це завжди вихід із кризових ситуацій. Чого це ще стосується шестірка пентаклів? Ну, я вам так скажу, що тут багато чого. Тут може вам якась людина допомагати з грошима, це може бути ваш чоловік, або ви, чоловіки, будете комусь допомагати. І по вісьмірочці пентаклів, це, знаєте, це не дивлячись там на якісь погані стосунки або погані речі в житті, не дивлячись на ситуацію, людина тут буде приймати її такою, яка вона є, і почне вкладатися в неї, працювати над нею далі, да, щоб отримати якийсь результат. А якщо це стосується відносин, то тут люди будуть виходити на новий рівень, коли ми повинні разом працювати над відносинами, ми повинні разом працювати над конфліктами, і тоді ми реально вийдемо на рівень чоловік-жінка, чоловік-дружина, не знаю, як правильно, коли ми вдвох, ми тандем, да, ми одне ціле. І тут я хочу сказати ще, що дуже багато чого буде залежати реально від чоловіка, від вас, чоловіки, або від ваших чоловіків, дівчата. Також це розуміння того, що я хочу, можу збирати на свій бізнес, хочу, можу збирати якусь дуже велику суму, хочу дуже багато заробляти грошей, так? І ви тут плідно будете працювати. Ви зрозумієте, що вам потрібно дуже багато всього зробити, щоб отримати свою, скажімо так, свою ціль, свою мрію, щоб вона здійснилась. Вісьмірочка пентаклів говорить про те, що, може, ви не всім будете задоволені, але ви все одно будете плідно працювати. І ви це отримаєте, я вам це гарантую. В принципі, так. Я бажаю гарного місяця, люблю, цілую і бажаю всім нам, щоб закінчилася війна. Па-па!